Всім привіт! Заїхав ось такий хороший тавранчик. 2012 рік, автопарковка, омивачі фар на новій літній гумі, на титанчиках, на автоматі. 1.6 дизель, 7-ступка автомат, автопарковка, 4 склопідйомника, електрозеркала, підігрів зеркал, датчик світла, датчик дождя, підігріви сидінь, клімат, навігація. Подивіться на стан куліси, майже максимальна комплектація по кнопках. Сидіння не просижені, не прокурені. Автомобіль в дуже гарному стані, 235 тисяч рідного пробігу, без жодного підкрасу. Перевірено, тобто все, зауважень ніяких немає. Ось такий от гарний автомобільчик. Буде 11 700 на старті. Парктрони перед-зад і автопарковка. Чудовий варіант для сім'ї, великий по кліренсу, без рижиків, царапин, м'ятин, сколів, пригнаний з Німеччини. Стан вартий уваги.